Всім привіт! Останнє відео я випускав 3 роки тому. І треба вже якісь невеличкі апдейти кидати, тому вирішив, що зараз саме час, саме воно. Загалом передивився його трошки, подивився на себе через призму того Сашка, який щось вам розповідав 3 роки тому, чого він хоче, де він себе бачить і тому подібне. Загалом за ці 3 роки дуже багато змінилося. Тоді, коли я записував це відео, я взагалі не знав, як повернеться моє життя. Десь буквально, я думаю, там за місяць після того, як я його записав, я з одним рюкзачком на спині переїхав у Львів. Там, по суті, була моя перша нормальна робота, тому що перед цим в держсекторі я так пропрацював один місяць. Загалом це і роботою важко назвати, і більше зрозумів для себе, що в державному секторі я точно працювати не буду. <clears throat> Там потрошки почав розвиватися, рухатися в тому напрямку, в якому я себе бачив. Загалом це був доволі таки прикольний період, давав дуже багато лекцій по універам про те, що я сам тоді ще на той момент не дуже добре усвідомлював, але іншим вже розказував, як потрібно чим займатися, що як потрібно працювати. Загалом трошки загруз і перейшов тоді в енергетичну сферу, а саме в компанію, яка займається встановленням та продажем сонячних електростанцій. Весь цей період після переїзду я почав займатися тим, що ми з моїм бізнес-партнером Юрою будуємо стартапчик. Він вже дуже багато півотився, дуже багато змінювався, але загалом, якщо так сказати, ми хочемо дозволити людям з низькими чеками увійти в інвестування. Зараз вже він знаходиться на останньому етапі, тобто там залишилось тільки вже відкрити товочкою, там зайти до нотаріуса, підписати документ, залити трошки реклами і вже зайнятися повноцінно продажем та встановленням станцій. Чи думав я тоді, що я реально стану директором, так як я розповідав 3 роки тому? Я думаю, що ні, я в це не вірив. Але можу сказати, що як ціль воно в мене все-таки стояло. Я хотів відчути себе вже в топ-менеджменті. Загалом до цього я прийшов, коли я працював в компанії Sunlarix зі встановлення сонячних станцій. Я все-таки досягнув цього C-level, тобто був директором київської філії.
Тому це відео доволі таки, можна сказати, пророче. Тобто, ким хотів, тим і став. В Forbes топ-1 так і не попав, але загалом, дізнавшись там трошки про внутрянку, про те, як там все відбувається, як формуються ті рейтинги, як формуються ті інтерв'юшки, як попадають в статті, вже не таке сильне бажання бути, як казав один <laughs> український олігарх, першим хлопцем на селі. Тому як така ціль попасти в топ-1 Forbes України, не те, щоб вона ще й залишилася. За цей час доволі в житті відбулося багато змін, багато переосмислення, багато переоцінення тих чи інших компасів, які вели мене по житті, туди, куди я прагнув, до чого там тягнувся. Але загалом можу сказати одне, те, що все-таки амбітність, яка була в мені закладена ще з самого дитинства, вона зберіглася, і до цього часу вона просто трішки трансформувалася в сенсі того, як я бачу саме реалізацію того чи іншого свого потенціалу. Я казав, що в мене тоді немає ніяких толком навичок, але я зрозумів просто, що ці навички я ніяк не застосовував. Там я сказав щось про дипломатію. Ця дипломатія взагалі не про мене, це скоріше про уступання в конфліктах. Тобто це спираючись, я спирався на те, що я не конфліктна людина і загалом можу дуже легко з'їхати з конфлікту, але це насправді не те, щоб дуже добре. Вже за таке життя у Львові, Києві я зрозумів, що я вже не дипломат. <laughs> Зрозумів, що на конфлікти потрібно йти і потрібно сваритися для того, щоб досягнути чогось, що ти дійсно хочеш. Тому що якщо завжди уступати і виходити з конфліктів якимось там консенсусом, ну, це взагалі ніякого профіту толком не приносить. Краще посваритися, дістатися до істини, а якщо вже там якось. Ну, це все дуже дивлячись, звісно, від контексту, тому що є такі речі, в яких можна сваритися, в яких не можна. Це все треба мати чуєчку, де правильно зайти, де правильно вийти і де потрібно проявити трошки наглості. Загалом це таке відео про все і ні про що одразу. Можу сказати одне, те, що я задоволений тим, куди я зараз прийшов. Я зараз взагалі мене життя закинуло, тобто я зараз знаходжуся в Норвегії, в лагері для біженців, і далі буду проходити на інтерпрограму по комуні і буду вже осідати, ну, намагатися осідати тут, в Норвегії, так як країна мені це дуже сподобалася. Ну, на перший погляд. В наступному відео, там через кількість там років, а можливо і навіть швидше, я вже вам розкажу, чому ні або чому так. Загалом, Кажу, чому задоволений? Задоволений тим, що я знайшов свою кохану дружину, я знайшов дуже класного бізнес-партнера, бо ще тоді в мене його не було. Я зрозумів, що самому над чимось працювати дуже погано, тому що ти не можеш розділити ніяк хороші моменти, так і погані, не можеш нормально проаналізувати ситуацію, бо ти на все дивишся так однобоко, односторонньо. Але загалом надбання цих двох людей в моєму житті, воно зіграло таку дуже ключову роль, і вже відштовхуючись від цього, я можу зрозуміти, що це те, що мені було потрібно. Тому що я не одинак, я завжди був командним гравцем, завжди шукав команду, завжди шукав однодумців, підтвердження своїм словам, підтвердження своїм тезам, гіпотезам, всьому. Бо приймати рішення, спираючись тільки на власну думку, на власне стержень, це, звісно, дуже класно, але деколи хочеться почути думку зі сторони, тобто і переоцінити те чи інше своє рішення в контексті того, наскільки іншими людьми це сприймається. Тобто це такий невеличкий кастдевчик себе. <clears throat> Якщо говорити зараз по тому, чого я дійсно хочу, бо я дав собі дійсно вже правдиві відповіді, тобто я не дурив себе, то це в першу чергу сім'я та її благополуччя. Для того, щоб моя сім'я була благополучною, мені потрібно далі займатися тим, щоб забезпечити їй якісну фінансову стабільність, безпеку та загалом зараз основна діяльність, якою я займаюся, це я розвиваю свій проект, плюс займаюся тим, щоб інтегруватися в суспільство Норвегії, адже воно має свої там певні нюанси, і ці нюанси потрібно розуміти, тому що коли ти стаєш мігрантом, переїжджаєш в зовсім іншу країну, зовсім інше мислення, зовсім інші люди, зовсім інший устрій життя, зовсім інші правила, а жити так, як ти жив в Україні, ти вже не можеш. Тому це потребує часу, це потребує гнучкості твого розуму, твого світосприйняття, адже деякі речі перевертаються з ніг на голову, і доволі, доволі, якщо чесно, важко сприймати всю інформацію в такі короткі терміни, адже, звичайно, що тобі потрібні ресурси для того, щоб існувати, тобі потрібні ресурси для того, щоб розвивати свої проекти, тобі потрібні ресурси, щоб забезпечувати свою сім'ю. І це все таким невеличким тягарем на тебе кладеться, але це відчуття відповідальності, воно робить тебе неймовірно щасливим, тому що якщо ти маєш ті чи інші речі, за які ти відповідаєш, за які ти несеш відповідальність, це і формує якийсь там твій фундамент життя, на якому ти стоїш. Загалом, Загалом це таке оверв'ю того, що я там говорив 3 роки тому, як я себе там бачив, чого я там хотів. І загалом наступному Сашкові, який вже буде дивитися це все, який буде оцінювати ту ситуацію, в якій я зараз знаходжуся, який буде вже робити свої висновки з того, як йому буде здаватися якогось там ще дитячого бачення. Хоча, чесно кажучи, напевно, внутрішньо я не те, щоб змінився, просто потрошки наростаю досвідом, який став призмою того, як я зараз бачу ті чи інші речі. А та сама перспектива, з якою я дивлюся на це життя, вона залишилась тою самою. Просто змінився там, можливо, кут чуть-чуть погляду і те, як я дивлюся на ті чи інші речі. Той, хто буде наступний записувати відео з тим, дивлячись зараз на те, що я зараз записую, я тобі передаю привіт. Надіюся, що все, як мало бути в твоїй голові, так воно і сталося. Передаю привіт <laughs> своїй дружині, можливо, дітям. Хто знає, коли я це буду записувати. І надіюсь, що в тебе все добре. На цьому моменті, напевно, хочу попрощатися вже, так як описати весь свій життєвий шлях там в короткому відео неможливо, а і слухати, напевно, не те, щоб дуже комусь було б цікаво, але я в першу чергу записую це відео собі, мені байдуже, чи воно набере там якісь перегляди, чи взагалі хтось його буде дивитися, чи взагалі комусь це цікаво. Я його викладаю для себе, для того, щоб розуміти в майбутньому, хто я, що я, та і так як я планую стати якоюсь там медійною публічною особистістю, це буде дуже класно продивлятися в такому зрізі, там, в декілька років, як мінялася та чи інша особистість. Тому що мені, наприклад, було б цікаво подивитися на тих людей, в яких там щось вийшло, які є успішними по тим чи іншим міркам, як вони саме зростали, як вони мислили в ті чи інші періоди свого життя, і як вони до цього всього приходили, не з слів того, як вони там жили, чого вони там добивалися і через що вони проходили, там, а дійсно, якими вони були в той чи інший момент. Тому це така типу автобіографія, не знаю, яка буде мені допомагати в майбутньому аналізувати своє бачення і якось оцінювати адаптивність до цього життя. Адже адаптуватися приходилося багато, еволюціонувати, наскільки це можливо, і дуже багато пристосовуватись. Тому зараз я знаходжусь в В Норвегії. <laughs> І поки що планую залишатись тут. Можливо, є невеличкі думки там з переїздом до Британії або США по навчанню, адже дружина хоче навчатися в топовому вузі, а я буду з нею, звичайно, і підтримувати її в цьому. І так само не буду забуватись про те, що в мене є загальножиттєві цілі, яких я хочу досягнути, і та справа, якою дійсно мені подобається і хочеться займатися, тому що принести людям цінність в тому, щоб вони могли не з тими мінімальними чеками, про які всі там розказують, умовно там супермінімальний чек в 5, 7, 10 тисяч доларів. Якби ці люди розуміли, що це взагалі не мінімальний чек для пересічної людини, вони б розуміли, що, напевно, середній чек для пересічної, ну, мінімальний чек для пересічної людини, він становить там орієнтовно, ну, не знаю, ну, хай 250 доларів, це максимум для інвестування. Тому що ці люди живуть там, условно, на зарплату. Ну, я таким був, я таким жив, тобто доволі таки недавно, і міг би собі дозволити там відкладати не більше там 250 доларів. А ті інструменти інвестування, які пропонуються, вони не те, що якісь безпечні, класні, гарантовані і інноваційні. А те, що хочемо запропонувати ми, зовсім змінить світ інвестування. Тобто він тут такого ще повноцінно не бачив. І це дуже суперечлива ідея, адже ми хочемо дати можливість, не хочу казати бідним, ну просто людям з низьким достатком дозволити собі інвестувати. Тобто інвестування під собою не мало на увазі те, що там люди з низьким достатком можуть собі його дозволити. Це інструмент для багатих, щоб ставати ще багатшими. Тобто, щоб оцей 1% він все ставав багатшим, а 99% втрачало. Адже ні середній, ні там ні нижчий клас не можуть собі дозволити якимись якісними інструментами покращувати своє становище. Тому це суперечлива ідея, в яку я вірю, в яку вірю не тільки я, в яку вірять вже доволі таки багато людей, які в ці процеси залучені, які нам допомагають, які нас консалтять, які нам розказують, чому це не вийде, чому це вийде. Але все одно ми рухаємося в тому напрямку для того, щоб дозволити все-таки дуже великій кількості людей покращити своє фінансове становище за рахунок надійних та доволі бюджетних інструментів. Загалом на зараз в мене все. Собі з майбутнього я бажаю так само залишатися мотивованим, <laughs> дисциплінованим, щасливим, здоровим і удачі. На цьому в мене все. Па-па!